Друзі, ось і починається наша поїздочка у Луцьк. Хоп. Зараз поїдемо на вокзал. І все. І починаємо нашу серію по пошуку автівки до чотирьох тисяч у на Західній Україні. Друзі, приїхав на вокзал вже. А, білет мені обійшовся у тисячу двісті п'ятдесят одну гривню. А, ми будемо тут десь прикріпляти, скільки нам вийшла поїздочка. І погнали далі. Друзья, романтика поездная. Это, конечно, на любителя. Я пять лет не ездил на поезде. И это прям практически новый опыт. Ось, друзі, вже у Львові. Будемо намагатися доїхати сьогодні ще до авторинка. Зараз заберемо, у нас буде сюрприз від компанії Narskars. І, і все вам покажемо. Так, друзі, а зараз у нас є подарунок від компанії Narskars. Ось таку ось нам машину дають поїхати, щоб ми усі свої вирішили діла. Ось менеджер Костянтин, кому потрібна тачка буде у Львові, звертайтеся. Силочки десь додамо. І будемо тоді забирати тачку і їхати вже далі по справах. Отже, друзі, дивіться, взяли таку Suzuki ес екс чотири, він же Suzuki S-Cross. Швиденький такий огляд салончику. І будемо їхати. Бо без коліс тут дуже, дуже печально. Ще раз дякую компанії Narskars за такий класний підгон під наші відео та під наші подорожі.
Друзяки, як же без Макдональдса? Цінничок, там, по-моєму, щось було в районі трьохсот гривень. Давайте напишемо триста гривень. Поснідати в макі. І нарешті їдемо дивитися перші автомобілі. Ми хочемо привезти щось в бюджеті до чотирьох, та поїхав з друганом, який хоче собі придбати кросовер. Не факт, що ми його придбаємо, але ми будемо їх дивитися. Тому відео буде дуже цікаве. І ось така от пушечка нас буде катати у цій подорожі. Компанія Narcars, будемо їхати. Я більш детально про них розповім. Це дуже-дуже-дуже топова контора орендна. Отакі діла. І ось, і, друзі, добрий день. Це перше наше відео з великої нашої мандрівочки, можна так сказати. Приїхали на авторинок у місті Львові. Carbazar там офіс за моєю спиною. І зараз ми вам покажемо, що можна тут придбати з цінами і так далі. Будемо робити такий трішечки швиденький огляд, не такий, як у нас у місті, тому що машинок багато і хочеться вам показати якомога більше цих машин. І поїхали дивитися. З вас підписочка, лайк. Та завтра, напевно, ми будемо їхати у авторинок Луцьк і знімати вже його. День другий. Зараз будемо їхати до Луцька. Фу, як добре, що на автомобілі. Ще раз дякую компанії Нарскарс. Опа! Мій старий друг, я должен разбудить тебя. Друзі, чекаємо. Будемо шукати гарні автівки. Ось, друзі, ми приїхали вже на авторинок Луцьк. А машинки тут вже починають продавати прям, прям з дороги. І тому можна щось собі вибирати. Ось, наприклад, стоїть вже сто п'ятдесят шість тисяч, один і шість бензин, така і тридцята Hyundai.
Будемо шукати вже тачку під наш запит і тоді знімати риночок. Ось такий, дивіться, є гольфік п'ятий. Перевірив його швиденько, він задутий в круг. Та є питання по порогу. Отакий прикольний гольфік. Там питання є, але тут для дівчинки, бачите, я таку красоту зробила. Отакі діла. Йдемо далі. Так, друзі, дивіться. Стосовно бюджеточки, яку ми шукали. Ось таку бюджеточку знайшли. Це у нас Chevrolet Kalos, вона ж Aveo дві тисячі сьомого року, сто сімдесят рідного підтвердженого. Є невеличкі нюанси, там потрібно міняти Г Р М. Є невеличка дірочка ось тут на порозі, але машинка дуже збережена. Є пару підфарбувань. Зараз переоформлюємо і будемо їхати завтра на неї у Харків. І стала вона нам у три тисячі доларів. Так, друзі, дивіться, від того ж продавця, у якого ми купили, є отакий лач. п'ять сто він коштує. По салончику. Коротше, хлопці займаються е, машинами з Німеччини. Приганяють. Ми у них забрали того каліоса, кал, калоса, що я його каліосом називаю, калоса. А, ні, там потрібно відчинити. Коротше, ось такий от лачеті. Зараз я фоткну його всі явки та паролі. п'ять сто з Німеччини, один і шість ем пі ай, сто п'ятдесят шість тисяч пробігу і шостого року це така набіра. І також в них є ось калос, який ми взяли. І також у них є Sportage на автоматі п'ятнадцять триста, чотирнадцятий рік, двісті сорок сім пробігу на двохлітровому дизельочку. Зараз покажу. Ні, не покажу, він зачинений. Зараз він приїде ще фокуса нам покаже. Що тут є фаркоп, є е, парктрони. От такий. На транзитних номерах. Все готово, все з сертифікатом. Тут дуже багато тачок. Зараз ще фокус приїде, покажемо вам. А вон фокус вже їде. Ось, друзі, дивіться, є фокус. Ось такий. Зараз одразу його відзнімемо. Приїхав від того ж власника. Дивіться. Отакий фокус. Зараз там інформацію нам по ньому скажуть. Ага.
Як звати, я щось не запитав.
Рома. Да.
Рома, бач, яка пачка документів на машину.
Хорош. Вообще хорош.
Значить, проблема була з, типа, автомат, коробка була неробоча.
Угу.
Паяли її там трошки, вже електрика була і все, всі, всі проблеми, да.
Нормально, все працює. Це його актуальна ціна, да?
Да, да, оце, і це його там, допустим, ці всі нюанси.
Ага. Ага. Дякую. Зараз я його по колу ще зніму. Ось, дивіться, такий варіант, до речі, дуже живий.
Тут є нюанс на дверах, але його заберуть, його витягнуть хлопці.
Є задній парктронік. Угу.
Там
А, так а там без, без підфарбування, я думаю, що воно це саме.
не буде, там його заберуть.
Ага.
Просто чергу чекає.
Понял, понял. Ось дивіться, який салон. Автомат працює.
Кліматі там.
Клімат працює, все працює. Ух ти. Фокус. Подобається? І ось так він виглядає. Зараз ще раз інформацію по ньому покажу. Дивіться, на гумі, до речі, Pirelli. І все, дивіться. п'ять вісімсот, п'ятий рік на один і шість ем пі ай моторі. Сидухи просто в ідеальнішому стані. І навіть є люк. Прикольна машина, реально прикольна. Друзі, ось такий був дуже такий сумбурний огляд авторинку Луцьк. Я думав, що будемо щось більш таке масштабне знімати, але, на жаль, так як були пошуки автівок, то не все вийшло так, як планувалося. Так, друзі, поки переганяємо автівочку, давайте з вами розкажу вам, як вообще це було все. По-перше, приїхали ми у Луцьк десь годин у десять. Так як у нас бюджет був там до чотирьох тисяч, да, ми шукали машину. Тобто ми почали одразу не зі зйомок ринку, а почали е, ходити та дивитися, що можна купити за такий бюджет. Я вам скажу, що за такий бюджет дуже важко щось купити. Там був прикольний Fox, та, чи, чи Chevrolet, ой, не Chevrolet Fox, Chevrolet Spark. Chevrolet Spark був білого кольору на один і два моторі одинадцятого року. За нього там щось просили десь чотири п'ятсот, чотири шістсот. Ну, я думаю, що то ціну можна було обсудити. А потім о, ми ж тут знайшли цю овечку, яку ми по ітогу забрали. А, були ще Volkswagen Fox і також на один і два моторі. Дуже багато машин привезли на моторах один і два. А, я не знаю, хто як, але я дуже скептично відношусь там до таких моторів. Тому що, ну, блін, маленький об'єм, з нього знімають максимальне вообще, що тільки можливо з цього мотору, і все. Ось. Потім же ж ми знайшли цю овечку. Що по овечці можу сказати? По ітогу ми забрали її за три тисячі. Я вважаю, що це ціна просто топова, максимальна. Тому що е, у неї була одна власниця у місті. Там була дівчина, ми з цією дівчиною зустрічалися, ми е, переоформили навіть уже машину через Дію. От. І завтра будемо гнати, не знаю, коли там це відео вийде, завтра будемо гнати вже на Харків. Е, вона ще нам вийшла комплект літніх колес.
О, ось. І в принципі, із нюансів, що там? Там потік сальник і трішечки загеча, за, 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 засерло о, ГРМ. ГРМ, я, <laughs> я думаю, надіюся, що ми доїдемо і ГРМ ми змінимо. І все буде нормально. Вместе з сальником, там, со всією історією цією. І також є маленька дірочка там по порогу. Ну це то так, то також е, мелочь на самом деле. Ось. А так, в принципі, ну, по машинці вообще все в огнях, один і чотири мотор. Да, його трішечки замало, але це хетчбек, ну, там більше і не потрібно. Ось. Не знаю, будемо ми продавати цю машину чи ні, скоріше за все будемо, але ми її приведемо в порядок. А по комплектації, що можу сказати, що там є чотири стеклопідіймачі електричних, є магнітолка, ну, стандартне, що не, не, не може бути багата комплектація у такій машині та за таку ціну. Отже, друзі, що я можу вам сказати? Вже доїжджаємо останні кілометри до дому, скажімо так. Е, так, дорога. Дорога зі Львова до Харкова. Ми виїхали о п'ятій ранку, зараз сім тридцять один. Да, дев'ятнадцять тридцять. чотирнадцять годин. Ми витрачи, витратили час у Києві у заторах. Та ще там на заправках ми зупинялися там рази чотири-п'ять. Що можу сказати? Замаялися капець. Я вам скажу так. Е, трішечки пізніше запишу вам відос, в якому розповім, що по тратах, і щоб ви зробили для себе вже якийсь висновок, чи потрібно вам самим туди їхати, чи краще взяти у нас у місті трішечки дорожче, чи не трішечки дорожче. Побачимось. Друзі, одразу перепрошую за те, що звук хіроватий, тому що щось з нашим мікрофоном трапилось. Так, стосовно тачок, яких привезли. Ось дивіться, у нас є такий Chevrolet Kalos. Вже ми поставили його на харківську реєстрацію. Е, на дисках, як ви бачите. На зимовій гумі, літню гуму нам ще вишлють. Рідний пробіг сто сімдесят сім тисяч. Лобове скло, скло також рідне. Е, вже були в нього замінені гальма по колу. Та вийшов він нам у три тисячі доларів. три вісімсот він стояв. Тут дивіться, така полочка є. три вісімсот він стояв. За три тисячі ми його забрали. І по багажничку. Полочка присутня, тут якісь динаміки присутні, тут же набор інструментів для обслуговування, тому що ми його вже обслужили. От домкратик навіть був. І все як має бути. І зараз покажемо вам Джорніка.
І другий варіант, ось такий Dodge Journey. Е, випущений він у грудні сімнадцятого року. Як ви бачите, на текстильному салончику з кожаним підлокітничком, на гідротрансформаторі. Дивіться, кнопочки, ніде нічого, не все, нічого не затерте. Задній рядок. Що таке він? Сигналізація якась там модна, коротше, стоїть. Отак от задній ряд вам покажу. Як ви бачите, салон в дуже збереженому стані, ніде ніяких нема затертостей. Це Америка, я вам скажу так. А, стосовно того, що... Ну, зараз він відкриється чи ні? А дьорнеш багажничок? А з ключа, ні? Тут кнопочка не спрацьовує. Не. Не. А, извините, це був безключовий. Так, друзі, у нього є безключовий доступ. Е- з мінусів немає тут полочки. Але дивіться, який великий багажничок. Отут тут є ніші, куча, куча всяких прикольних ніш. Отут є домкрат. Ну, коротше, це, друзяки, американець. А полочки тут, по-моєму, у нього і не должно бути. Тут ось є кріплення для сіточки. Вон підлокітничок задній. Е, так, стосовно того, що у нього було, ось дивіться, ще наліпки є з Америки. Е, стосовно того, що з нього було, в нього був невеличкий удар по жопі. Е, у нього був замінений бампер, е, у нього тут, по-моєму, трішечки шпаклі є. Але нічого критичного а, особо в нього нема. Так що, друзі, і він стояв дев'ять вісімсот, за дев'ять тисяч сто ми його забрали. А по пробігу там щось около дев'яноста, по-моєму, або сто тисяч міль. От, от так от він виглядає. І дивіться, на гарній гумі і з нормальними дисками. Ну, тут він вже у нас постояв, постояв тому трішечки. Диски за те саме, але дуже в такому гарному стані. Так що, хто там казав, що неможливо у Луцьку чи на Західній Україні знайти нормальні машини, ось, як ви бачите, ми навіть американця знайшли по дуже гарній ціні. Машинка збережена, машинка зараз пройде Т О і стане на реєстрацію. Ми її брали під нашого знайомого. Так що, друзі, ось такі діла, ось така була серія. Якщо вам сподобалось, давайте ще раз отак от вам його покажу. Якщо вам сподобався такий контент, це був експериментальний, скажімо так, такий відос. Ні, нормальний сидюхи, сидухи нормально. Е, якщо вам сподобався такий контент, от одразу по рулю можна подивитися. І, понятне діло, що він старт-стоп кнопочка є, ручничок є, автосвіт, автодощ, ще не знаю, є чи ні. Але його потрібно трішечки помити. Е, так, якщо сподобався вам отакий контентик, будемо щось в такому стилі знімати. Ще раз сорі за звук.
Але з мікрофоном ми вирішимо питання. Так що якось так. Так, друзі, то ми не того Джорніка дивилися. Коротше, тут сто одна тисяча кілометрів пробігу. Ось, бачите. То я з іншим переплутав. Так що такий от Джорнік. Отже, друзі, стосовно наших трат. По-перше, ми їхали до Львова. Тому що у нас була, так сказати, надіжда на те, що ми візьмемо щось у Львові. Але, як ви бачите по відео, яке ми викладали з авторинку, львівський авторинок, ну там щось нереальне, що, щось знайти. Може, якщо б ми приїхали тоді там у суботу або неділю, ну типа... А, ми приїхали туди в суботу, до речі. Може, там у них є якісь риночні дні, там це щось таке. А, ось. А, по Луцьку. Тобто, ми заплатили тисячу двісті гривень за один білет до Львова з Харкова.
Держитесь правее двадцать девять.
Класи. Потім е- мені на день народження подарували там машину в оренду.
Продолжайте движение по
Якщо б не було машини в оренду, то е- зі Львова потрібно було б якось добиратися до Луцька. Е, так як, ну давайте запишемо розходи на цю машину. Машина на одну добу е, коштувала вісімдесят чотири долари. Це з повною страховкою, з повним всім. Е, це такі трати, або трати, або не трати. Ну, не, не трати. Якщо б не було автівки, то потрібно було б добиратися там чи блаблакаром, чи може чимось ще. Окей. Е, далі. Проживання. Проживання було у Львові. За один номер ми заплатили вісімсот гривень за добу. Окей. Були там ми у Львові дві доби. Тобто ми приїхали, погамселили по Львову, поїхали, переночували, зранку поїхали в Луцьк, потім знову переночували і поїхали вже до Харкова. А, так, далі. Що в нас ще було по тратах? Покушать там всякі бургери, там я не знаю. Я брав з собою е, сухпаї, тому я не знаю, це можна тратити чи втрати вважати, чи не можна. Ну, можна там записати, я не знаю, якісь там на, на, на покушать на ці дні, ну давайте там ще тисячу гривень напишемо. Тому що там, ну, можна сходити в кафе, можна супчика десь поїсти, там, чи Макдональдс. Е, Е, окей. Дорога зворотня. Е, зворотня дорога, то вже бензин, по-перше. До речі, от Aveo я гнав, та друг гнав Джорніка. У Джорніка розхід дев'ять з половиною, у Aveo сім, сім, сім з половиною, вісім. В залежності від того, як сильно давити тапку. Ми їхали сто сорок сто п'ятдесят. <clears throat> Останню, останній путь, ну, останній час, останню путь ще рано, друзі. От, останній час, поки привикли там к машинам, ми їхали там сто сто десять. Тобто, ну давайте ось, дуже грубо кажучи, зі Львова тисяча двісті кілометрів. сто двадцять літрів бензину. Все, клац. А там же порахуйте. Бензин там по п'ятдесят п'ять гривень. А, ще ось трішечки більше, ніж сотка баксів. А, отже, що можу сказати? Хто там питав, що да, дешевше вести авто з Західної України. Але ви завжди должны, повинні розуміти те, що вам потрібно ще закласти мінімум триста доларів на дорогу, трансфер, топливо, паливо та покушать. Ну, як не крути. Тому е, з оцих зазорів, скажімо так, от ми взяли там автівку дешевше там на тисячу, полтори тисячі доларів. Ну, Джорніка ми взяли дуже вообще в, в, в офігенну ціну. Е, але ні, ну, дуже мало людей е, ці кошти, які вони потратили на те, щоб доїхати, там, переночувати та, та ще походити, е, вони не враховують. Якщо це е, автопідбір де, то тут ще буде враховуватися е, вартість самої роботи.
Через один километр пятьсот метров.
Тобто, якщо там перевірити там якісь кількість автівок там, чи домовитися о том, що типу, якась фіксована сума, та будемо перевіряти все, що тобі сподобається.
Поверните прямо больше, чем Харьков.
По-перше, це час людина тратить. А по-друге, це дуже багато часу. <laughs> Це саме основне. І якщо людина цим займається, то вона потрібна, щоб зарабатувала. Тому що амортизація обладнання, своє здоров'я там і так далі. Тому, друзі, якщо вести під ключ, ну це виключно моя думка. Якщо вести під ключ, е- з підбірщиком якимось їхати, це мінімум, ціна буде мінімум п'ятсот десь доларів. Ну, чотириста-п'ятсот, ну навіть навіть не чотириста, напевно, п'ятсот-шістсот. Ну, п'ятсот доларів, ось давайте отаку суму зробимо. І все одно вам буде дешевше привезти. Тому що, як мінімум, ви зекономите п'ятсот-шістсот доларів, чим у нас тут. А там же вирішувати вам. Ось така була серія. Е, дуже нестандартна. Напишіть, чи прикольно, чи не прикольно у такому форматі вам якусь інформацію доводити. Також ми плануємо проект. Зараз е, ведемо переговори е, з тими, з тими хлопцями, які нам будуть допомагати з цим проектом. І якщо все прям, прям буде так, як ми запланували, то це буде просто розрив. <laughs> Такого ще, напевно, не було. Так, друзі, з вас підписочка, лайк. Дякую, що з нами. І до наступних ринків.